Таким чином, я не думаю, що в даному випадку може йти, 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 ну, річ може йти про якісь додаткові повноваження глави держави. Ще раз наголошую, вони виключно визначаються Конституцією.
Міністр юстиції України Олександр Лавринович каже, що він далекий від того, аби вважати, що набуття чинності цим законом антикорупційним дуже суттєво вплине на рівень корупції в Україні. Зовсім інші чинники вплинуть, і вони вже почали впливати, їх дуже багато, сказав міністр. Микола Васильович, як ви гадаєте, як взагалі законодавство впливає на боротьбу з корупцією і як можна написати закон, який би, напевно, виконували ось цей антикорупційний?
Ну, ви знаєте, є очевидним, що без закону держава, да і власне суспільство взагалі нічого зробити з корупцією не можуть. Тому що наявність закону, в тому числі відповідальності за те чи інше діяння, наявність органів чи осіб, до компетенції яких буде віднесено контроль за певними правовідносинами в суспільстві, якраз і дозволяють реально розпочати чи принаймні здійснити корупційну боротьбу з корупцією. Правдою є те, що одного закону замало, тому що необхідно ще воля керівників держави, усього суспільства за тим, щоб закон застосовувався, щоб він не застосовувався вибірково, щоб закон застосовувався неухильно, незалежно від того, якого політичного кольору посадова особа, родич чи близький, з Києва, з Одеси чи з Донецька. Ось про що йдеться. І в цьому контексті абсолютно важливим дійсно є, якою буде державна політика у цій сфері при наявності закону. Але є очевидним, що коли немає відповідальності, коли немає закону, то говорити про боротьбу з корупцією просто є, ну, очевидно, очевидно, є е, дилетантство.
Як ви гадаєте, угу.
І, до речі, ще одну річ зауважу. Треба розуміти, що е, жодна країна, яка ставила перед собою завдання подолати корупцію, не обходилася, не обходилася без прийняття закону чи, чи цілої групи законів, які унормовували оці відносини, я маю на увазі, встановлювали відповідальність, визначали порядок, зокрема, чи здійснення певних профілактичних заходів антикорупції, ну, наприклад, такими є складання реєстру, загальнодержавного реєстру тих, хто притягується до корупційної відповідальності, є встановлення заборон на прийняття подарунків, такими є перевірка майнового стану до того, як особа поступає на державну службу. Таким є, зокрема, заходи, які стосуються перевірки наявності освіти чи інших, ну, вимог, коли вони є обов'язковими в зв'язку з прийняттям на публічну службу. І цей перелік можна продовжувати.
І в цьому контексті закон не тільки, власне, встановлює відповідальність, він ще несе і певне профілактичне таке навантаження через процедури доступу до публічної служби, до державної служби, які є тепер обов'язковими, за недотримання яких встановлена відповідальність, по суті, вже обмежується корупційна мотивація особи, яка на службу поступає. Мені видається, що за рамками закону не має відбуватись нічого. І коли йдеться про якісь інші фактори то впливу на цей процес, то про них треба говорити публічно, тому що інакше може скластися враження, що до осіб можуть застосовувати якісь інші чинники, зокрема контролю їх діяльності чи то відповідальності, які не визначені законом. Тому мені здається, що тут необхідно бути надзвичайно обережними, коли ми формулюємо принципи правової політики держави стосовно боротьби з корупцією. Тому що будь-яка боротьба з корупцією – це обмеження. Це насамперед самообмеження для тих, хто ухвалює такі закони. І, до речі, ось чому так вони складно приймаються. Бо,
Ось я хотіла запитати, в якому вигляді, на вашу думку, вийде закон зі стін парламенту?
ви знаєте, він може бути дещо кращим, може бути дещо гіршим.
Вже була спроба.
Ну, наприклад, є дискутивною стаття, яка стосується встановлення кримінальної відповідальності за незаконне збагачення. Парламентарі у другому читанні вилучили першу частину цієї статті, яка передбачала, що кримінальна відповідальність за незаконне збагачення наступає у випадку, коли таке незаконне збагачення більше там дев'яносто чотири тисячі гривень. Стаття була просто вилучена. Але натомість не були введені інші положення щодо адміністративної відповідальності тощо за таке ж порушення. Але я продовжу думку, тим не менше, яким би не був закон, важливо, що він з'явився. В кінці кінців, коли він почне працювати, суспільство і ті, хто застосовують закон, зможуть переконатися, які він має вади, які норми спрацьовують, які норми мертвими, і його можна, власне, потім буде поліпшити. До речі, це до того, що і закон, який мав набрати чинності з першого січня, до речі, там були три закони, даремно були скасовані. Тепер є очевидним, що вони мали набрати чинності, а вади цих законів, якби вони проявилися, ці вади, їх можна було б швидше, до речі, через внесення змін до відповідних статей, їх полагодити, такі вади. Ну, тим не менше, дай Бог, щоб, як ви вже сьогодні про це відкоментували, закони були прийняті у цьому місяці.
Як ви гадаєте, і взагалі яка процедура? Цей закон одразу буде працювати після того, як його підпише президент України, чи перенесуть його набуття чинності з першого січня наступного року?
Ну, ви знаєте, це вже парламентарі, власне. Звісно річ, що такі закони, вони складно забезпечити одномоментне набрання чинності усіма статтями цього закону. І зазвичай, і це, до речі, так передбачалося і законом, який мав набрати чинності з першого січня, скасованим законом, він вводився поетапно.
Частина статей вводилась безпосередньо з, з дня набрання ним чинності, частина статей вводилась в дещо пізніші строки, через, по-моєму, там, квартал, півроку, навіть були статті, які і були заховані на більш, на більший термін.
В Україні триває адмінреформа. Після реорганізації ста дванадцяти органів виконавчої влади залишилося шістдесят три. шістнадцять міністерств, двадцять вісім служб, дванадцять агентств і сім інспе-, інспекцій. Микола Васильович, виконавча влада стала ефективнішою та менш витратною. Саме цю мету ставили перед собою організатори реформи.
Самі автори адміністративної реформи зауважували, що ефект від її впровадження не буде одномоментним, що це наслідки двох-трьох років, а то і більше. Я думаю, що на сьогодні можна говорити про певну оптимізацію діяльності і структури центральних органів виконавчої влади, більш чітке, ну, власне, викладення їх функцій тощо. Проте цього замало, щоб назвати те, що відбувається, адміністративною реформою. Тому що адміністративна реформа – це і проблема регіонального управління, я маю на увазі насамперед державної адміністрації, їх місце, роль, структура, чисельність. Це і проблема виконавчих органів місцевого самоврядування і взаємодія з державною владою. Це і проблема державної служби, в тому числі, до речі, коли ми говоримо про боротьбу з корупцією, це також складова, е, має бути складовою адміністративної реформи. Іншими словами, це і нове наповнення нормативного масиву, який регулює відносини державної, державної служби, взагалі діяльності виконавчої влади. Іншими словами, щоб говорити про реформу, і необхідно чітко розуміти, що це значно більший обсяг роботи, чим просто оптимізація чисельності органів державного управління. Мені доводилось чути від багатьох керівників органів виконавчої влади, що поки що багато явищ достатньо хаотичні, в тому числі має місце певне вихолощення через прийняття положень про відповідні агенції, служби, які тепер інспекції, які утворюються як органи центральної виконавчої влади, і про певне вихолощення самого наміру і змісту адміністративної реформи, адже, по суті, йдеться про те, що кожна агенція, кожна служба і кожна інспекція стає центральним органом виконавчої влади з відповідним апаратом, який є властивий для центрального органу виконавчої влади, починаючи із керівника, заступників, машин, приміщень, кабінетів, бухгалтерій, служб і все інше. І в мене є побоювання, що от все це скорочення, яке відбулося на такому, ну, центральному рівні, Воно насправді, і всі ці люди, які там працювали, вони, воно переміститься в чисельність і в витрати на рівні тепер уже інших так званих органів центральної виконавчої влади.
Тобто ви гадаєте, що цих органів буде менше, як зараз, але штат буде більший?
Ну, очевидно, що, можливо, якогось скорочення вдасться досягти, але необхідно розуміти, що функції, тобто робота, яку виконували міністерства, інші органи центральної виконавчої влади, вона ж, власне, її не стало менше.
Угу.
Тобто цю роботу має хтось виконувати. І якщо це так, то потрібні спеціалісти, ну, державні службовці, зокрема, які мають це забезпечити. Іншими словами, саму ідею, безумовно, варто вітати, бо без адміністративної реформи підвищити ефективність діяльності державного апарату, по суті, неможливо. Але дуже важливо, щоб, по-перше, ця робота, з моєї точки зору, була комплексною, і я маю надію, що автори цього проєкту це усвідомлюють, щоб вона чітко містила етапи, і ці етапи були зрозумілі суспільству, щоб не тільки в розумі одного чи двох чоловік, які вважають, що вони мають таку конгеніальність запропонувати суспільству щось, що буде унікальним і що не робилося в інших державах. Насправді, ви добре знаєте, що цей проєкт є запозиченим, я маю на увазі вдосконалення із нашого російських, наших сусідів Російської Федерації, і, е, до речі, досить гостро критикується в окремих її частинах самими ж росіянами, як такий, який був неефективний. Будемо мати надію, що українці зроблять відповідні висновки, коли запроваджують цю модель у себе.
Ну, у нас це вже відбувається з порушеннями, так? У нас зараз немає норми, яка б дозволяла віце-прем'єрам очолювати міністерство. А у нас так відбувається.
Ви знаєте, я б не зводив, власне, це не є основною проблемою.
Ну, це одна з рис.
Так, але принаймні, принаймні це теж до певної міри викликає дискусію, дискусію до певної міри обґрунтованою, хоча я не хотів би її розвивати, бо це, з моєї точки зору, не є пріоритетом, коли ми говоримо про ті зміни, які є очікуваними і які мають відбутися.
Микола Васильович, у нас є слухач на зв'язку, щоб його не примушувати довго чекати. Давайте послухаємо запитання, дамо відповідь, а потім будемо відповідати і говорити вже про Конституційну асамблею. Навушники, будь ласка. І ми слухаємо того, хто дозвонився. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Доброго дня.
Слухаємо.
У меня є питання до Миколи Васильовича, і далі я буду розмовляти на російській мові.
Прошу, це зручно.
Скажіть, будь ласка, в Соединенных Штатах Америки на Сенат проект закона державного, ну, закона про бюджет привозится на тележках. По объему этот разработанный законопроект невозможно положить на трибуну, на стол или взять под мышку. В Украине проект закона про бюджет можно просто положить под мышку или положить просто в карман. Я имею в виду по объему документов. В бюджете Соединенных Штатов в проекте каждый доллар расписан. Не, не, если наш, форма нашего бюджета, значит, основа для огромной коррупции, о которой мы постоянно сейчас говорим.
Угу, дякую.
Спасибо.
Дякую вам за ваше запитання, вірніше, можливо, навіть вже таку попередню оцінку. Абсолютно з вами погоджуюся. В Україні обсяг підзаконного регулювання, тобто коли не закони, а акти, наприклад, уряду врегульовують ті чи інші суспільні відносини, надзвичайно великий. І це недобре, адже у кожному випадку, коли є державна програма, що передбачена бюджетом, уряд, вже уряд, а не парламент, затверджує порядок, викона-, порядок виконання відповідної програми. І це якраз той випадок, коли корупцію, корупцію необхідно викорінювати не лише через ухвалення відповідного закону, який встановить відповідальність, а через зміну відповідних процедур. І е, одним із шляхів покращення ситуації в цій сфері якраз могло б бути збільшення обсягу законодавчого регулювання відносин, які особливо стосуються витрат державних коштів, тобто коштів громадян, бо це вони сплачують податки, вони ж по-іншому не з'являються, з тим, щоб е, чиновники будь-якого рівня, починаючи з уряду і закінчуючи радою місцевого рівня чи там сільським головою, не мали можливості діяти в інший спосіб, ніж е, це визначено законом. Це по-перше. І по-друге, хотів би, користуючись нагодою, зауважити, що в багатьох країнах, особливо Західної Європи, насправді в будь-якому державному органі сидить два представники, два представники. Один представник Міністерства фінансів і другий представник Міністерства бюджету. Навіть є таке міністерство, яке контролюють, це наше казначейство, які контролюють кожну випадок використання публічних грошей. Тобто тих грошей, які, ну це є бюджети, місцеві чи, чи то державний бюджет. І уявити ситуацію, щоб там чиновник на свій розсуд що зробив, просто неможливо. Тому я думаю, коли ми говоримо про боротьбу з корупцією, це, можливо, буде наступний етап. Необхідно буде перейти, в тому числі до більш детального контролю з боку держави, в тому числі через, через зміни до побудови системи органів виконавчої влади, і наділити, можливо, навіть державне казначейство відповідними додатковими повноваженнями з тим, щоб будь-яке витрачання державних коштів контролювалося щонайменше двома суб'єктами чи представниками двох органів, які перевіряли підстави їх витрачання та мету.
Угу. Міністр юстиції України, президент Інституту правової політики Микола Оніщук був гостем програми «Від першої особи». Вам дякую. На все добре.
Навзаєм, всього найкращого.